Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на каналі. Е, Хочу сьогодні розповісти про таку проблему, як падає F P S в іграх, е, знижується продуктивність, е, зменшується навантаження на вашу відеокарту. Я хочу розповісти, як, як вирішив я дану проблему, що мені саме допомогло. Можливо, у вас щось буде інше, але я сподіваюся, що те, що я вам сьогодні покажу, це вам допоможе. Тому перше, перший спосіб: заходимо в налаштування, Settings, System. Так, після цього ми заходимо в Display, Graphics. Так, перше, що треба зробити, заходите в цю, клікайте по цій графі Change Default Graphics Settings. Вибираєте всі, щоб у вас тут було всі ці функції, щоб вони всі були у вас включені. Обов'язково перевірте це. Після цього вертаємось назад. А після цього вам треба додати вашу гру, в якій у вас почались проблеми. Нажимаєте Browse, вибираєте екзешник, де у вас знаходиться ця гра. Додали. Е, нажимаєте, вибираєте цю гру, Options, і вибираєте High Performance обов'язково. Після цього раджу ще перевірити, чи є у вас е, взагалі налаштування є правильними Power Options, е, живлення вашого комп'ютеру. Обов'язково вибирайте High Performance, максимальна продуктивність. Це обов'язково. Після цього заходимо Nvidia Control Panel. Так. Заходите Manage три D, три, три D Settings, Global Settings. Після цього виставляєте в цих, спускаєте вниз, виставляєте в цих графах Rendering G P U вашу відеокарту, в моєму випадку це сорок вісімдесят. В цьому пункті вибираєте Prefer Performance. В наступному Power Management Mode обов'язково Maximum Performance. Після цього нажимаєте, клікаєте Apply, застосувати налаштування обов'язково не забувайте. Після цього нажимаєте Program Settings. Так само вибираєте вашу гру, ваш екзешник, спускаєте вниз, і тут все те саме. Вибираєте Prefer Performance, Rendering G P U, вашу відеокарту, Power Management Mode вибираєте Prefer Maximum Performance, і все інше там вже на свій, на свій смак. Вертикальну синхронізацію раджу всім вимикати. А, що тут таке ще по налаштуванням?
Можете обов'язково ще спробуйте, зайдіть, поставте ось це налаштування Desktop Size and Position. Вибирайте Full Screen, Scaling, вибирайте G P U і ставте галочку ось тут. І ось ось ці основні, основні параметри, які мені допомогли вернути продуктивність на мою відеокарту на сто відсотків. Тому що я включав FurMark, запускав його, тут прибирав full screen, нажимав Run, і в мене е, було все стабільно. Тобто не скакало нічого тут, нічого не скакало, бо usage, бачите, використання вашої відеокарти дев'яносто дев'ять відсотків показує, і воно стабільне. В, в такому не full screen моді. І framerate графік ось цей внизу який, ось тут в правому низу кутку екрану, він іде зараз плавний. Але після цього, коли я закривав, включав full screen mode і нажимав benchmark, run, то в мене починалось скакати там все, в мене починалось там е- використання графічного процесору спочатку дев'яносто, потім шістдесят, потім сімдесят, потім знову дев'яносто, і F P S в це время отак скаче, framerate все скаче. Тому після того, як я додав цей FurMark, додав, додав на High Performance, все там використання моєї відеокарти, все-все-все, все це зникло одразу. Все одразу почало працювати е, так, як треба. Після цього я додав вже так свої ігри, які мене цікавлять. І після цього я зайшов вже в ігру і бачу, що вже все добре, все працює так, як треба. Тобто в мене зі ста шістдесяти F P S одразу, одразу стало двісті п'ятдесят стабільно. Тому що в мене там стоїть м- обмеження, типу на двісті п'ятдесят F P S в Call of Duty Warzone. І воно стабільно зараз тримає двісті п'ятдесят F P S, як мені потрібно. Тому сподіваюся, що це вам допоможе. Хочу ще додати, обов'язково користуйтеся антивірусом, не качайте програми з торренту, вибирайте свої комплектуючі на ваш комп'ютер тільки з офіційних магазинів, там не купуйте десь з China, з AliExpress і так далі. Якщо не хочете просто втратити свої гроші в рем, в час та сили. А, ну і саме головне, дякую нашим Збройним силам України, дякую нашим героям. Обов'язково донатьте на З С У. Якщо не довіряєте якимось там фондам і так далі. Донайте на Сергія Стерненку. Він уже заслуговує на повагу та довіру. Посилання на нього залишу в описі. Всім дякую за перегляд. Це моє перше відео, тому строго мене не судіть. Всім дякую, сподіваюсь, допоміг. Пока.